Мої вітання на часі Кременчуцькі новини. Дивіться у випуску. Сьогодні вшановували ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Шляховики-ремонтники асфальтують Пивзаводівський міст та Кременчук готується до новорічних свят. Кременчук допоможе відремонтувати мобільний госпіталь медичного корпусу. Цей медичний заклад на колесах надає невідкладну реанімаційну допомогу пораненим бійцям у зоні АТО. Наразі військово-реанімаційний автобус доправили до Кременчука на технічне обслуговування і ремонт.
Ростислав Зауральський – відомий лікар-трансфузіолог Кременчуцького пологового будинку. Останнім часом медичну допомогу він надає не породіллям, а пораненим бійцям у зоні АТО. Наразі Зауральський – начмед медичного корпусу, який базується в Авдіївці на Донеччині. До Кременчука лікар-волонтер доправив мобільний госпіталь, що потребує термінового ремонту та техобслуговування. За допомогою звернувся до народного депутата України Юрія Шаповалова та міського голови Віталія Малецького.
Такого аналога в Украине на сегодняшний день нет. Автобус, который сейчас в Кременчуге, он тоже единственный. У нас есть ряд проблем. Так как техника поизносилась, нам ее надо привести в божеский вид. Надо провести сервисное обслуживание этой техники для того, чтобы она полноценно могла как участвовать на войне, и в случае, если она на войне будет уже, когда она будет не нужна, она может оказывать помощь мирному населению.
З нагальними потребами мобільного шпиталю розбиралися на місці. Ростислав Зауральський розповів про специфіку роботи медичного закладу на колесах, продемонстрував медичне обладнання.
Операционное поле создается. Вот это кусочек, это все реаниматолог. То есть здесь подключается монитор, автоматически давление, пульс, все это измеряется. Вот это ИВЛ, искусственная вентиляция легких. Кислород один, и вот там внизу еще 12 баллонов, которые могут кислорода сутки. Это запасы крови. Раненому нужно переливать кровь. Мы на ходу, прямо когда едем, достали запас, разморозили его и тут же его перелили. То есть все предназначено, что оно на ходу, оно может болтаться, оно может вот так ехать.
Ну да, то есть
Народний депутат Юрій Шаповалов та міський голова Віталій Малецький ознайомилися з обсягом технічних проблем, пов'язаних з повним сервісним обслуговуванням автомобіля.
Уникальный автомобиль, конечно. Много он требует сейчас <clears throat> ремонта?
Это порядка 200 тысяч гривен.
То есть это полностью его перебрать.
Это полностью, да, это полностью провести сервис, поменять масло, жидкости охлаждающие.
И
Тут очень много же генератор, это отдельная система, пневмосистема, это отдельная система. То есть все вот эти самонастройки, вот в общей сложности насчитали 200 тысяч на этот автобус.
Міський голова Віталій Малецький пообіцяв фінансову підтримку щодо сервісного обслуговування мобільного госпіталю медичного корпусу.
однозначно запустим в этом году этот процесс.
Да, на следующий год уже при планировании будем учитывать вашу потребность в ремонте этого автомобиля.
Народний депутат Юрій Шаповалов зазначив, що медичний автомобіль треба максимально відновити та зберегти, оскільки ця насправді унікальна медична установа на колесах цілодобово веде медичний бій за життя бійців.
Я думаю, такой автобус нужно сохранить любыми средствами, поэтому нужно искать деньги, выделять, ремонтировать и лелеять его, потому что действительно реально это не только уникальная вещь для Украины, но, я так понимаю, для всей Европы.
14 грудня, відповідно до указу президента, в Україні відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Сьогодні у лікарні відновного лікування, де проходять реабілітацію кременчужани-чорнобильці, відбулися урочистості, присвячені цій даті. У лікарні відновного лікування вже понад 15 років успішно проходять реабілітацію та медичне обслуговування ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції. На сьогодні таке відділення є єдиним в Україні, яке повністю утримується за кошти бюджету міста необласного значення. Першим привітав своїх пацієнтів з днем вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС головний лікар лікарні відновного лікування Микола Чіп.
Від 26 квітня пройшло не так багато часу в тому році, але вже 14 грудня була перша перемога. Перемога, яку зробили ви, герої-ліквідатори. Відбулося перший ступінь очистки і відбулося створення защитної споруди, тобто того саркофагу. Тому я знаю і читавши, вже з того року це відзначалося як перемога. Перемога над такою страшною трагедією.
За словами Миколи Миколайовича, у 2012 році було зроблено капітальний ремонт Чорнобильського відділення лікарні, облаштовано новітніми меблями та сучасним обладнанням. Наразі проводиться капітальний ремонт третього поверху відділення фізіотерапевтичного.
Неможливо переоцінити <clears throat> ту увагу і ту допомогу, яку необхідно вам надавати. Її насправді багато ніколи не буде. І щонайменше, що ми можемо робити як міська влада, це створювати умови для вашої реабілітації, для відновлення вашого здоров'я, для лікування, для того, щоб ви могли якомога довше зберігати бадьорість тіла і духу. І ще в мене є приємна місія вручити подарунок для відділення. Прошу завідуючого відділення цей подарунок отримати. Це апарат для місцевої дарсонвалізації.
Від імені ліквідаторів на урочистому зібранні виступив голова Кременчуцької міськрайонної громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль Україна» Петро Пономаренко. Він подякував міській владі, керівництву лікувального закладу та медичному персоналу за створення належних умов для лікування та проходження реабілітації учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Святкову концертну програму подарували присутнім вихованці медичного коледжу Кременчука.
У Кременчуці навіть за умови низької температури продовжується ямковий ремонт шляхопроводів. Сьогодні працівники комунального підприємства «Кременчуцьке шляхоремонтно-будівельне управління» працювали на мостовому переході поблизу пивзаводу.
Працівники комунального підприємства «Кременчуцьке шляхово-ремонтно-будівельне управління» розпочали ямковий ремонт автомобільного мосту поблизу пивзаводу. І навіть мінусова температура не завадить, адже шляховики використовують рециклер. Він дозволяє готувати асфальтно-бетонну суміш і за низької температури.
Попередньо відбуваються підготовчі роботи, тобто ямки вибиваються відбійними молотками, потім здійснюється видувка самих ям, мажуться, і потім за допомогою рециклера готується асфальтобетонна суміш, і після цього бригадою здійснюється безпосереднє вкладання асфальтобетонної суміші.
На ділянці працюють семеро працівників ШРБУ та кілька одиниць спеціальної техніки. Якщо погодні умови дозволятимуть, то ремонтники планують якнайшвидше залатати ями на мосту.
Всіма силами намагаємося відремонтувати дані ділянки дороги, тобто, щоб було зручно автомобілістам.
На черзі кримінальна хроніка. За останній тиждень міські правоохоронці припинили діяльність кількох незаконних гральних закладів, а також затримали браконьєра. Детально у наступному сюжеті.
Правоохоронці зазначають, на заклади грального бізнесу сьогодні надходить чимало скарг від родичів ігроманів. Адже часто у підпільних казино гравці залишають усі сімейні статки. Тож ці заклади перевіряються. За останні 2 тижні поліцейськими проведено кілька рейдів і викрито діяльність 10 незаконних гральних залів. Вони зачинені, ведуться слідчі дії.
На сьогодні всю техніку буде направлено на експертне дослідження. За фактом проведених заходів розпочато кримінальне провадження за статтею 203 зі значком 2 «Надання послуг грального бізнесу». Ми звертаємося до кременчужан, в кого мається інформація щодо діяльності підпільних казино, гральних закладів, гральних холів або ж квартир, де надаються послуги з грального бізнесу. Дану інформацію просимо надавати на лінію 102 до будь-якого відділення Кременчуцької поліції або ж на електронні адреси поліції як міста, так і області. В подальшому будемо брати санкціоновані заходи для того, щоб заклади, які працюють без будь-яких документів під видом державної лотереї, для того, щоб їх повністю закрити.
Водні поліцейські також не сидять без діла. Цього тижня затримано браконьєра.
Під час чергового рейду було затримано рибалку-порушника. Ним виявився 51-річний мешканець міста Кременчука, який за допомогою гумового човна та за допомогою риболовецьких сіток вийшов на воду на Дніпродзержинське водосховище та в подальшому наловив понад 25 кілограм риби, завдавши при цьому збитку на суму понад 4 тисячі гривень.
Нині порушник дає покази, розпочато кримінальне провадження, вилучена риба і знаряддя лову.
З нагоди наближення новорічних свят працівники комунального підприємства «Міськсвітло» продовжують прикрашати наше місто. Сьогодні на вулиці Соборній встановили новеньку патріотичну новорічну світлову конструкцію. Подробиці розкажуть наші кореспонденти.
Декілька тижнів тому працівники комунального підприємства «Міськсвітло» пообіцяли кременчужанам, що до новорічних свят подарують містянам декілька сюрпризів. І вони стримали своє слово. Окрім яскраво прикрашеної ялинки на площі Перемоги, сьогодні по вулиці Соборній встановили новеньку світлову конструкцію. Вона прикрашена національною та міською символікою.
Пока у нас одна световая конструкция, как понравится кременчужанам, может, еще будет установлено несколько таких гирлянды, которые мы хотим сегодня установить, иллюминацию. Это она будет подсвечаться вечером и будет постоянно включена. И украшая город такими гирляндами перед Новым годом, мы хотим показать, что Кременчуг самый патриотический город в Украине.
Нагадаємо, що 18 грудня о 15:00 буде відкрито головну новорічну ялинку Кременчука, котра знаходиться на площі Перемоги. Одночасно з цим запрацює і святковий ярмарок. І хоча до нового року ще більше 2 тижнів, можна бути певним: 2017 рік наше місто зустріне по-європейськи.
Як ви побачили з попереднього сюжету, місто неабияк яскраво вбирається до новорічних свят. Так само і більшість кременчужан прикрашають свої оселі. Що ж з новорічних атрибутів пропонують у кременчуцьких магазинах, дізнайтеся вже за мить.
Вже незабаром новий рік. Свято наближається, і містяни масово закуповують новорічну атрибутику у магазинах. І навіть з першого погляду можна сказати, кременчужанам є з чого обирати. Працівники місцевих магазинів діляться: до нового року підготували широкий асортимент святкових товарів на будь-який смак.
Большой ассортимент ручной работы, игрушек очень много. Наборы всевозможные. В грядущем новом году год петуха. И у нас очень много мягких игрушек, подвесок, магнитов.
Ціновий діапазон також широкий. Придбати собі символ 2017 року – півника – можливо зовсім за невелику суму.
Стараемся сделать для людей что-нибудь приятное, поэтому в нашем ассортименте есть и дорогие, и дешевые игрушки, атрибуты Нового года. Мы ждем год петуха, поэтому есть и маленькие петушки, это как керамические, есть магнитики на холодильник. От 10 гривен что-то можно уже подобрать.
Здебільшого кременчужани купують саме півників, різновидів яких наразі безліч. Найбільш ходовий товар – ось такі невеличкі керамічні півники, які не тільки симпатичні, а ще й за народними повір'ями принесуть щастя до кожної оселі.
Вперше в історії нашої держави українські юні програмісти здобули бронзову медаль та диплом першого ступеня відкритої командної олімпіади школярів з програмування. В олімпіаді брали участь більше 200 команд із країн СНД. І на рівних із ними, та навіть кращій більшості, виступили вихованці Кременчуцького педагогічного коледжу імені Макаренка.
Щоб потрапити на відкриту міжнародну командну олімпіаду школярів з програмування, необхідно було виграти спочатку всеукраїнські змагання. Обидві команди Кременчуцького педагогічного коледжу СНМ та Пончики успішно ці випробування пройшли і здобули путівки до столиці Грузії Тбілісі. У конкурсі, де брали участь більше 200 команд із 10 країн СНД, наші земляки продемонстрували чудовий результат. Команда Пончики у складі Микити Горді, Софії Мельник та Антона Ципка посіла 10-те місце. Вихованці ліцею Політ Кременчуцького педагогічного коледжу розв'язали 8 із 11 надзвичайно складних задач. До речі, переможці, програмісти із Астани, розв'язали лише на одну задачу більше.
Надо было проанализировать проблему, составить алгоритм и на определенном языке программирования написать и заставить программу решать тесты, как бы подзадачи этой основной задачи.
Не кожному під силу, та кременчужани впоралися і завоювали бронзові нагороди найпрестижніших змагань.
Вийшло за рахунок того, що у всіх була одна мета, і ми всі хотіли перемогти, і тому у нас все вийшло.
А ще одні представники ліцею, команда СНМ у складі Назарія Деньги, Марко Гришечкіна та Сергія Мазаєва, фінішувала серед перших 80.
Мені було надзвичайно приємно відслідковувати онлайн змагання і бачити, що серед великих міст, столиць країн СНГ я бачу назву рідну Кременчук, Політ, і діти виконують завдання на рівні із столичними командами, вони конкурують, вони таким чином заявляють про себе, про місто, про країну.
У коледжі привітали із значущою перемогою у престижних змаганнях членів команд та керівника юних програмістів Валентина Мельника.
За прогнозами синоптиків, погода завтра впродовж дня буде малохмарна, можливий невеликий сніг. Стовпчик термометра покаже вдень -1, -3, вночі -4, -6. Це все на сьогодні. Гарячі новини дивіться на нашій сторінці в Ютубі. В ефірі Лтави побачимось вже за добу.